Всім добрий вечір. Мені сьогодні Аня з Арішою і Сашою присилали такий напій з Греції Frutop. Він зі смаком жуйки. І зараз я спробую, який він на смак. Пахне жуйкою. Зараз я налью і спробую, який він на смак. Ось так колір виглядає. Такі, ну, щоб ви знали. І зі смаком хуба-буби. І трішки відчувати такий запах тої моєї улюбленої зубної пасти. Ось це такий Frutop з Греції. До побачення, зустрінемося на каналі Плюшовий Rush. Підписуйтеся, ставте подобайки та коментарі не забувайте. Та натискайте на дзвіночки. До побачення.